Установчий з'їзд оновленої партії зібрав делегатів 60 міст та містечок України. Голова «Відродження» Віктор Остапчук передає керівництво партії молодому колезі,
На те, що ми сьогодні так
Будемо наполягати на
співголові депутатської групи «Відродження» в парламенті, народному депутату
Підготовка в регіонах.
І з тою командою, яку ми збираємо.
Віктору Бондарю.
Партія «Відродження», депутатська група «Відродження» позиціонуємо себе як проєвропейська опозиція в Україні. Ми в опозиції до діючої влади, бо ми розуміємо, що з тою демагогією, яку вони за рік зробили, з тими кадровими рішеннями, з тим підбором людей, нічого в країні не міняється. Будинок палає, вони квартири продають. Ну, про що ми говоримо?
Тепер десятирічна партія «Відродження» представлена в парламенті.
неприємні речі для населення, які були скасовані вночі
Здійснилася мрія та заповіт засновника політичної сили Георгія Кірпи.
відповідальності за невиплату паїв селянам.
Старі партійці згадують його хвилиною мовчання та пропонують назвати ім'ям Кірпи один з вищих учбових закладів
сподівання Майдану не дуже болюче в серці кожного.
Хто проти?
України.
В свое время покойный Георгий Николаевич мне и еще некоторым товарищам говорил, что, говорит, задача моя создать группу, а в идеале, конечно, фракцию Верховной Раде Украины. Сегодня предоставляется уникальная возможность, чтобы группа трансформировалась в представительство политической партии «Відродження».
«Відродження» – це партія без вождів та політичного диктату. Це партія, яка об'єднує самодостатні особистості та будує європейську модель держави, підкреслюють учасники з'їзду. Відроджуватимуть економіку країни в усіх галузях, візьмуться за реалізацію дієвої промислової політики, залучення іноземних інвестицій в інфраструктурні проекти, створення нових робочих місць.
Ми будемо робити все, щоб пройшла справжня децентралізація влади і те, щоб наші представники представляли в регіонах України, в обласних радах, міських радах, мерах міст потужне представництво. З нами вже йдуть багато регіональних еліт, ті, хто не зацікавлені тією ситуацією, яка сьогодні є в країні.
Осередки партії очолили досвідчені партійці та народні депутати-мажоритарники.
Скоротити кількість депутатів.
Так.
У кожному регіоні до лав «Відродження» залучають
Єднались раз, це буде.
Віталія Юрійовича Кмитині.
капітанів своєї справи, працівників у різних галузях, які щодня
Презентуємо пакет
По вирішенню.
розбудовують та годують Україну.
кодексу, щоб мале
Адже відродження країни розпочинається на робочому місці кожного українця.
фактично.
Є пропозиція подякувати їм за ваших колег по партії.
«Відродження» братиме участь в місцевих виборах восени цього року.
Я правильно
В парламенті політична сила, представлена депутатською групою, формує конструктивну опозицію чинній владі. Партія «Відродження» відкрита для всіх, хто готовий кожного дня працювати на відродження гідного майбутнього України.